Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Кожен чарівний знак, кожна піктограма мали серед ієрогліфів родинні символи. Були знаки універсальні – сонце, наприклад, або птах. Але дещо виглядало абсолютно нез'ясовним, потрібно було як слід поламати голову, перш ніж знайти відповідний варіант. Наприклад, фігурка Анубіса. До чого тут бог шакал? Тому Артеміс розшифрував її як символ, що позначає короля чарівного народця. До півночі Артеміс нарешті завантажив всі плоди своїх досліджень в комп'ютер. Тепер йому залишалося лише віддати команду «розшифровка», що він не зробив, і отримав купу сторінок безглуздої нісенітниці. Нормальна дитина давно плюнула б на цю головоломку. Звичайний дорослий, напевно, закінчив би тим, що розтрощив об стіну свою клавіатуру. Але не таким був Артеміс. Книга кинула йому виклик, і він не міг програти якійсь жалюгідній книжечці. Знаки були розшифровані вірно, в цьому він анітрохи не сумнівався. Отже, вся справа в їхній послідовності. Артеміс потер очі, що злипалися, і сердито втупився в сторінки книги. Текст складався з частин, відокремлених одна від одної жирними лініями. Ця лінія могла означати кінець глави або абзацу, але в звичній послідовності, зліва направо, рядки читати було не можна. Артеміс почав експериментувати. Він спробував читати по-арабськи з